Добрий день, друзі! Я зараз знаходжуся в Празі. Це центр Праги, Вацлавська площа. Ось музей. Ось наш державний прапор. Сьогодні сюди прийшов пішки з Києва пан Петро Скрипка, це український ветеран. Він є тепер на марафону Київ Лісабон. Протягом марафону він збирає кошти на протезування військових і цивільних, які прийшли по кінцівки.
Чехії, центр Праги.
Це Петро Скрипка.
Тут є. О, я дивлюся.
Це дівчата принесли копію картини, яку вони вишивали вручну. Якраз дошили тоді, коли почалися повномасштабні обстріли України.
Вітаю, друзі! Ми дійшли вже сюди. Вітаю!
Люди зібралися привітати Петра і підтримати.
Вітаю. Зрозумів. Дякую.
Він сьогодні буде тут в Празі на Вацлавській площі від дванадцятої
Дуже приємно.
Я, якщо будете говорити,
аж до шостої до вечора. Так що хто, хто є в Празі, хто має змогу прийти, прийдіть, підтримайте його.
десять одинадцять номерів в рік.
А це пан Іван, він його
Ні, ні, пороги це.
Це нам дали український журнал, який виходить в Чехії.
допроводжує аж з Вроцлави пішки сюди до Праги.
Може бути люди є Шевченка, десь І там сюди, і сюди. Надіюся, вам буде цікаво почитати.
Добре, це буде дійсно цікаво.
Скільки кілометрів ви вже пройшли?
Більше тисячі триста.
тисяча триста.
Більше.
І за скільки днів?
З дванадцятого липня. дванадцятого липня я вийшов з Києва.
Кажу, як книжка називається.
Чи можна десь придбати таку, таку, таку книжку?
Синочок мій,
Десь можна придбати?
Люди питають, чи можна десь придбати такий журнал.
Так.
Дякую.
Можна, я вам дам візитку, можете написати до мене, я вам потім вишлю, якщо буде треба, десь на центр український.
Давай.
Е,
Як можете, навіть не одну візитку.
то сфоткайте собі.
Так, я пане Олег говорив.
Маю.
А за кордони Чехії висилаєте чи ні? Чи вже
Ну, якщо дуже, то вишлемо пару там, де, в Польщу або куди.
Ну, в Польщу, так.
Так, ми маємо, якби, то взагалі концепція журналу така, що був така редколегія польсько, словацько, українсько, чеська. Але зверніться до мене, напишіть, скажіть, де ми бачились, я вам вишлю.
Добре.
Добре. Добре, підпишемо обов'язково.
Так, десь треба трошки стати так.
Ага,
На кордоні.
Так, то завтра ви хочете екскурсію?
Да, хочемо екскурсію, ще люди до себе ж хочуть, щоб я завітав, показав оригінальну вишивку.
Пан Петро підписує прапор.
Погано видно.
Я трошки з вами знайома. Мій чоловік посилав вам кепку.
Я зрозумів. Щас, щас, зачекайте.
Так, ви бачите зараз пана Петра. Пан Петро Скрипка зустрічається з українцями з центру Праги. Підписує прапор. Слава Україні, шановні.
Підпишемо, але обов'язково підпишемо. Ось де чорний маркер, щоб було добре видно.
Не знаю, маркер. А може просто на жовтому підписати?
Може просто, да, на жовтому. Можна. Дякую, дякую за підтримку.
Пане Петро, зараз іде наживо стрім групи нашого блогера Діда Олеся. Це був улюблений блогер України. На жаль, він вмер другого вересня тут у Празі. Розкажіть нам, будь ласка, про себе. Звідки ви йдете, куди ви йдете, ціль вашого, вашого походу, вашого маратону?
Е, я колишній військовий третьої окремої штурмової бригади, е, комісований за станом здоров'я, іду піший марафон Київ Лісабон, веду збір коштів військовим і дітям, які втратили кінцівки.
Е, Дійшовши з Києва до Львова, я зібрав суму сімсот тридцять п'ять тисяч гривень, яка була передана благодійній організації «Янголи Азову». Інформацію про них ви можете знайти в інтернеті. І зараз вже другий етап марафону. Я йду до Лісабону. На даний момент сума збору становить вісімсот дев'ятнадцять тисяч плюс. І ми дійшли вже пішки від Києва до самої Праги.
Таку далеч. Таку далеч. Дякую вам, шановний, дякую вам за, за, за допомогу Україні, українцям.
Дякую. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, які ваші очікування, коли хочете до Лісабону?
Так, шановні, хто може, хто, хто має може змогу приєднатися, допоможіть.
Немає взагалі якихось планів, тому що це дорога, і дороги важко щось прорахувати.
Посилання на рахунок для, для допомоги буде потім в описі цьому відео.
Треба враховувати е, дорога, по якій я йду, тому що здебільшого я йду такими дорогами, ну, не автобанами, а сільським, сільською місцевістю. Тому угадати, коли я прийду, теж неможливо. Треба враховувати погодні умови, фізичний стан і саму складність дороги.
Скільки кілометрів ще попереду у вас?
дві тисячі шістсот, дві тисячі шістсот кілометрів приблизно.
Ну, але скажіть, якби, якщо все піде добре, будете добре почуватися і буде нормальна погода, хочете до коли? До кінця року дійти?
О, ну, постараю, я хочу приблизно хоча б дійти до кінця року, якщо в мене це вийде. В середньому я просто проходжу в день тридцять кілометрів. Буває трішки більше, буває трішки менше, залежить від того місця, де мені потрібно там на ночівлю залишитися. О, ну, залежить також від складності маршруту.
А є у вас якась група підтримки, хтось, хто вас супроводжує, чи йдете сам?
Е, мене ніхто не супроводжує, я йду сам, але в мене велика онлайн-підтримка українців по всьому світу, е, які підтримують з перших днів мене, коли я вийшов з Києва. тринадцятого липня я почав вести пряму трансляцію, люди почали приєднуватися, підтримувати, допомагати. Навіть зараз ось в Празі це підтримка українців, які допомогли організувати тут зустріч, зв'язалися з людьми в Чехії, це модератор Олег мій, і от він зв'язався з Чехією, щоб підтримати мене в Празі, підтримати мене, зібрати людей, провести екскурсію тут по місту. То люди підтримують онлайн, приїжджають на зустрічі, але по дорозі я йду один, на телефоні.
Слава Україні, дівчата!
Іноді люди додаються там на певний відрізок, щоб пройти зі мною декілька кілометрів чи декілька днів. Дякую. Дякую.
Так що, друзі, хто, хто є в Празі, хто має змогу приєднатись, пан Петро, пан Петро Скрипка тут буде до шостої до вечора місного часу. Приходьте, привітайте його, підтримайте його на цьому довгому шляху.
Дякую за підтримку.
Всіх вітаю.
Слава Україні!
Слава Україні, шановні!
Дякую.